Так всі живуть, ти жінка, тобі пощастило менше, народиш – пройде. Те, що ми часто вважаємо за аксіому, за свій нормальний стан, не піддаючи це сумніву, лише наслідок нерозуміння того, як працює наше тіло. Жінка не створена страждати, і тому менструальні спазми, перепади настрою, дратівливість, біль в грудях раз на місяць точно не є нормою. Мене звати Анастасія Пашковська, я превентивний нутриціолог, я допомагаю жінкам за шість тижнів підвищити рівень енергії, позбутися випадіння волосся, менструальних спазмів, П М С, налагодити роботу Ш К Т і не тільки завдяки нескладним змінам у харчуванні і роботі з аналізами. Обов'язково долучайтеся до каналу, якщо хочете підтримати розвиток україномовного Ютубу. Отже, як ви вже зрозуміли, передменструальний синдром і спазми не є нормою, не є природним станом для жінки, і зазвичай до цього стану ми себе доводимо самостійно своїми ж звичками. І про це сьогодні у відео. Звідки береться менструальний біль і передменструальний синдром? Чому я щомісяця страждаю, а у моєї подруги все проходить спокійно, без болю і дискомфорту? Дивіться це відео до кінця, і тоді у вас складеться повний пазл, повна картинка, як працює цей механізм, як одна причина тягне за собою іншу, і як це посилює ваші симптоми. Одна з головних причин П М С та спазмів, але не єдина, це системне запалення. Запалення призводить до вироблення прозапальних речовин, таких як простагландини. Простагландини є нормальною, важливою речовиною для біохімічних процесів, вони стимулюють скорочення матки. Проте зависокий їхній рівень буде призводити до болючіших і сильніших менструальних скорочень. Які наші звички будуть підвищувати рівень простагландинів? Це регулярне вживання алкоголю, паління, рафіновані вуглеводи і також увага за високе надмірне вживання омега шість в вашому раціоні і недостатнє вживання омеги три жирних кислот. Омега три і омега шість є обидві дуже важливі, але омега три має протизапальні властивості, а омега шість при надлишку, при надмірному вживанні буде навпаки підвищувати рівень системного запалення і також буде стимулювати вироблення простагландинів. Омега шість міститься в більшості рослинних олій – соняшникова, оливкова, олія гарбузового насіння і інші, також м'ясо, а омега три міститься в авокадо, червоній жирній рибі і також в лляному насінні і олії. Які три продукти ви можете мінімізувати вже зараз, щоб наступний цикл зустріти спокійнішою, бадьорішою, без перепадів настрою, я розповіла в цьому відео, посилання буде праворуч. Наступна причина пов'язана з гормональним дисбалансом, і це естроген-домінування, тобто коли у нас естрогенів більше у порівнянні з прогестероном. Мажучі виділення перед місячними, тривалість циклу близько двадцяти п'яти днів, поганий сон, особливо в останній тиждень циклу, дуже рясна і болісна менструація і також наявність доброякісних новоутворень, такі як кісти, міоми, можуть говорити про недостатність прогестерону в другу фазу циклу і про підвищений рівень естрогенів. Звідки береться естроген-домінування? По-перше, це дефіцит мікроелементів, але про це трошечки згодом сьогодні. Наявність зайвої ваги в зоні живота, так-так, тому що в жировій тканині у нас є фермент ароматаза, який перетворює тестостерон на естрогени. І таким чином, чим більше у нас жирової тканини, тим більше цього ферменту ароматаза і тим більше у нас естрогенів циркулює по тілу, посилюючи низку неприємних симптомів і ризик естроген-залежних новоутворень. Саме тому фізична активність є важливим аспектом для підтримки гормонального балансу. Також це неповноцінне харчування і тривалий стрес, оскільки він може знижувати рівень прогестерону і підвищувати рівень естрогенів. Третя причина дуже пов'язана з естроген-домінуванням і системним запаленням, і це дефіцит мікроелементів. Так, мікроелементи потрібні не тільки для росту волосся, високий рівень вітамінів та мінералів – основа для повноцінної детоксикації зайвих відпрацьованих гормонів і токсичних речовин, а значить, це буде тримати рівень запалення на низькому рівні. Ось подивіться, яка кількість вітамінів та амінокислот необхідна для двох фаз детоксикації, і це ще не весь список. Наприклад, вітаміни групи Б допомагають правильно метаболізувати естрогени. При їх дефіциті утворюються небезпечні метаболіти естрогенів, які надалі можуть призвести до синдрому полікістозних яєчників, міом, більш рясної та болісної менструації і також можуть навіть призвести до онкології. Загалом, чим глибший дефіцит вітамінів групи Б, тим вищий рівень естрогенів може бути. Якщо ви стали швидше втомлюватися, вас турбує П М С, ви гірше спите, є сухі шкіри, випадає волосся, вірогідно, що ви маєте дефіцит мікроелементів, і тому важливо зробити чекап, щоб зрозуміти, яких саме мікроелементів вам не вистачає. В цьому відео я поділилася бюджетним базовим списком аналізів крові, який покаже причину менструального болю, П М С, випадіння волосся, нестачі енергії і не тільки. Чекап один-два рази на рік – це must-have, який збереже здоров'я, нерви та гроші в довгостроковій перспективі. В наступному відео я розповім, як позбутися П М С та менструального болю вже за два-три цикли. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Якщо у вас є запитання, напишіть коментар під відео, і я обов'язково вам відповім. До зустрічі!